Друзі, вітаю! У розпалі сезон перцю. І хто полюбляє таку смакоту, усі, звичайно, сьогодні складають їх у банки, щоб зимою теж насолоджуватися стравами з перцю. Я сьогодні заклала у банки для фарширування і хочу з вами поділитися таким простим, легким рецептом. Без стерилізації, без зайвих якихось заморочок. Легенький рецепт і швидкий. Вибрала серединку, я попередньо пропарила. За рецептом цього не потрібно робити, але мені потрібно було, щоб помістилося трошки більше в банку, бо було кілька зайвих. У трьохлітрову банку десь у мене таких невеличких перців, сто грамових, сто двадцять грам, увійшло шістнадцять штук. На дно банки я поклала перець горошком, лавровий листок, сіль, цукор, лимонну кислоту. Закип'ятила крутий окріп, залила і закатала. Зараз укутаю і залишу на добу. У мене з мого перцю вийшло трьохлітровий і двохлітровий слоїк. На двохлітровий я розрахувала і додала сіль, цукор і лимонну кислоту пропорційно до двох літрів. Закривайте і смакуйте взимку.